І про те, яке озброєння, оснащення відправляють українським бійцям в зону АТО, будемо говорити з першим заступником генерального директора «Укроборонпрому» Сергієм Пінькасом. Добрий вечір, пане Сергій.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. От перше запитання. Скажіть, була інформація, що має прийти в Україну військова техніка з Великобританії. Це машини «Саксон», двадцять машин. Чи прийшли і що вони собою являють?
На сьогоднішній день машини «Саксон» дійсно рушили вже з Британії до України. Найближчим часом ця техніка буде безпосередньо до України поставлена. І що можна сказати, що це буде техніка, яка буде відповідати світовим.
Це так виглядає.
Дійсно, вона так виглядає. Ми запропонували безпрецедентний крок, коли запросимо журналістів одразу, якщо коли вона прибуде, ця техніка до Києва, порівняємо з іншими аналогами, щоб зняти всі суперечки стосовно того, чи потрібна вона державі чи ні. Можна сказати одне, що ця техніка дійсно сьогодні зможе зберегти життя тих людей, які того безпосередньо потребують.
Це БТРи?
Це автомобілі, які дещо схожі на БТРи, але використовуються функціонально для інших військових задач.
двадцять штук має бути.
Їх буде більше, але перша партія приблизно така.
А це на яких умовах? Чому поставляють?
Це на умовах, які на сьогоднішній день мають державну таємницю, тому
Ага. Зрозуміло. Добре. Скажіть, будь ласка, яке ще озброєння, звідки? Чи, тому що нарікають про те, що часто або на якійсь старій техніці доводиться воювати нашим хлопцям, що часто таке переремонтоване, яке знову відправляють на ті ж заводи, або там ще з афганської війни.
давайте ми зразу знімемо, знімемо всі питання, які можуть бути. Концерн «Укроборонпром» дуже системно працює останні півроку, і що можна сказати? Ми поставили триста п'ятдесят нових одиниць безпосередньо до армії. Ми відремонтували додатково ще більше, ніж тисяча сімсот одиниць. Те, що забезпечує життя і нормальні умови щодо виконання свого обов'язку військових, забезпечено в цьому році на дев'яносто сім відсотків. Такої цифри можна було очікувати тільки у мріях ще півроку тому. Це завдяки звичайним людям, яких в нас працює більше ніж шістдесят п'ять тисяч. Було дуже складно, бо ми втратили підприємства Криму, втратили підприємства Луганську, Донецьку, але на сьогоднішній день, що можна сказати, за півроку ми приймали концерн з збитками в чотириста мільйонів гривень, сьогодні прибутки концерну складають сто п'ятдесят. Вісім підприємств зробили з збиткових, вони почали нарощувати виробництво, вони вже прибуткові. Дві тисячі людей отримали додаткові робочі місця. сорок мільйонів гривень було погашено заборгованості по заробітній платі. Це все, це економіка України. І це все, це податки, які сплачуються до державного бюджету. І, до речі, за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року з кожної гривні, яка отримана була в оборонній промисловості, двадцять одна копійка пішла до державного бюджету.
Пане Сергію, а от оцей податок, як його називають, на війну, це з нього те, що відраховується те, про що ви розповідаєте?
Це податки, які сплачуються з заробітних плат людей. У нас заробітна плата вся біла, вона сплачується системно в тих підприємствах, що системно працює. Це перше. По-друге, це податки з прибутків підприємств, це податок на додану вартість, який сплачувався трішки раніше. І що можна сьогодні сказати, що фактично Укроборонпром забезпечує цифру біля одного відсотку від загальної дохідної частини державного бюджету. Ми маємо інформацію, що таких обсягів від інших галузей виробництва в Україні просто немає.
А на наступний рік в бюджеті передбачено вже більше грошей на оборону. Ви будете робити щось нове, не дивлячись на те, що перемир'я і невідомо, як далі буде ситуація.
А наша задача сьогодні знайти системний компроміс між тим, що можна збільшити нову кількість техніки у армії, але все ж таки є та, яка знаходиться на озброєнні, потребує і ремонту, і відновлення, і модернізації. Тому існує такий документ, який називається «Державне оборонне замовлення». Військові визначають потребу і кажуть, нових нам треба стільки-то, відремонтувати ті стільки-то, модернізувати стільки-то. Ми ці задачі, я впевнений, в дві тисячі п'ятнадцятому році виконаємо.
Скажіть, будь ласка, от те, що ви поставляєте, хтось їздить це перевіряти, як воно працює, чи дійсно воно нове? Тому що часто, ну, от хлопці скаржаться на те, що у них там багато старих автоматів, зброї, що там є проблеми з його використанням і так далі.
Ну, насправді ми дуже відповідально до цього ставимося, бо це, по суті, життя людей. Да? Якийсь несправний, наприклад, там електропровід може зробити таким чином, що Б Т Р зупиниться і зможуть загинути хлопці. Тому в нас створена подвійна система контролю. Ми запровадили систему прийняття продукції безпосередньо спеціально створеної комісією Укроборонпрому, але додатково ще існує так зване військове приймання, тобто представники безпосередньо замовника, тобто військові, вони супроводжують весь процес виготовлення або ремонту техніки для того, щоб вона відповідала тим параметрам, які хотіли б як замовники отримати.
Ще одна тема, хоч у нас мало часу в новинах, але не можу оминути тему журналістського розслідування Дмитра Гнапа. Я розумію, що, мабуть, здогадуєтесь, про що мова. Скажу коротко нашим глядачам, що, в принципі, це було в програмі «Слідство інфо», яка також виходить і на Першому національному. Питання в тому, що Дмитро написав, що державний контракт на поставку тепловізорів і приборів нічного бачення Укроборонпром підписав з американською компанією ей ті ен, але от вони розслідували, розслідували і з'ясувалося, що це американська компанія, що це фірма сина Бориса Тімонькіна, і що насправді ці всі прибори нічного бачення не американського виробництва, що їх начебто роблять в Одесі, часто в части, частково в Росії, а в Штатах це купують хіба що ті, хто виходять на полювання. І що від імені Укроборонпрому всю цю схему Провернула людина, яка в часи Януковича, будучи заступником міністра оборони, організовувала тендери на закупівлю їжі для солдат. Яка позиція «Укроборонпрому», як ви можете це прокоментувати?
Ну, насправді позиція «Укроборонпрому» вона буде незмінна до тих пір, поки працює та команда людей, що працює зараз. Перше, ми е, жодного разу не зробили непублічним певний крок. Ми постійно співпрацюємо з журналістами, ми постійно звітуємо про свою роботу і абсолютно чітко можна сказати, що всі контракти, які заключаються, вони, по-перше, заключаються без будь-яких посередників. По-друге, вони проходять систему дуже ретельного контролю. За результатами е, інформації, яка була отримана зі ЗМІ, ми провели внутрішнє службове розслідування. У нас є абсолютно всі документи, що е, питання імпорту такої продукції було правильним. До речі, «Укроборонпром» був першим в Україні, хто здійснив імпорт військової зброї сюди.
Так скажіть, це в Америці роблять чи в, чи в Одесі і в Росії?
А в нас є в наявності документи, сертифікати походження і експортні ліцензії, які Госдеп, Держдеп С Ш А видав на відвантаження цієї продукції. У нас є абсолютно чітке підтвердження того, що ця продукція а, американська. І саме для того, щоб в нас не було там певних непорозумінь і з е, людьми, і з телеглядачами, і з військовими, е, на громадському телебаченні в понеділок будуть присутні і представники компанії американської, і буде присутня та сама людина, яку нібито хтось звинувачує там в певних гріхах, і вони абсолютно чітко, системно і по-державному висловлять свою позицію в цей понеділок.
Цієї американської? Угу. Угу. В цей понеділок. Угу.
Але ще я хочу зазначити додатково, що Україна вперше зіткнулася з проблемою імпорту, бо ніколи зброю в Україну не завозили. І концерн «Укроборонпром» за дуже тривалий проміжок часу зміг вирішити це питання, бо ми повинні розуміти, що ми не настільки досконалі у військовій справі, як хочемо того бачити. Досить велика кількість техніки не вироблялася в Україні роками і нема прецедентів, тому ми вимушені працювати з іноземними зразками. Ми робимо дуже значні кроки стосовно того, щоб таке вироблення було. Одна цифра – це
Коротко.
чотири тисячі запасних частин, які раніше в двигунобудуванні завозилися з Росії, вони вже виготовляються в Україні. За три місяці ми це зробили. І тому імпорт, він прозорий, він зрозумілий, він з зрозумілими документами і зрозумілими критеріями.
Ну і на ці запитання ви зможете тоді відповісти в понеділок. Побачимо тоді, що скажуть ваші американські колеги.
Безумовно.
Дякую. Спасибі, час вичерпано. Спасибі, що прийшли. Відповіли на наші запитання.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що на студії був перший заступник генерального директора «Укроборонпрому» Сергій Пінькас.